Алергія. На жаль, від неї страждають не тільки люди, а й наші чотирилапі улюбленці. І, кажучи про тварин, алергія є не менш серйозним захворюванням, що виникає незалежно від віку чи породи вашого звіра. Тож давайте спробуємо з'ясувати, що саме спричиняє алергію у тварин і як її виявити, щоб надати улюбленцю необхідну ветдопомогу. У тварин, як правило, найпоширенішими є харчова алергія, алергія на слину блохи та реакція на алергени навколишнього середовища. Розбираючись більш детально, можна зазначити, що алергія на укуси бліх є найпоширенішою. Слина бліх, яка потрапляє в організм тварини під час укусів, провокує сильний свербіж і постійні розчісування улюбленцем самого себе майже до крові. Якщо вчасно не виявити проблему та не обробити вашу звіру дитину спеціальними препаратами, то це може призвести навіть до блошиного дерматиту. Харчова алергія теж є доволі сильним захворюванням для носиків. Це алергія на натуральні продукти, такі як молоко, яйця, курка, злакові, крохмаль та інші. А найпоширенішим алергеном вважається білок тваринного походження, особливо курки, який міститься в яйцях і м'ясі. Саме тому багато гіпоалергенних кормів йдуть на основі риби або ж ягня. Складність харчової алергії у тому, що проявитися вона може не одразу на новий продукт, а через деякий час його вживання улюбленцем. Тому, якщо ви все ж таки виявили, що саме є алергеном, краще замінити це джерело білка чи змінити раціон мокроносика. Якщо ваш пухнастик не на натуральному харчуванні, то варто звернути увагу на беззернові види кормів або гіпоалергенні корми. Тваринний жир, в тому числі курячий, не викликає алергічну реакцію і тому також може входити до складу гіпоалергенних кормів. Та краще перед зміною харчування обов'язково проконсультуватись з ветлікарем. Ще один найпоширеніший вид алергії у домашніх улюбленців – це алергія на зовнішні речовини. Сюди можна віднести пилкову алергію, алергію на побутову хімію, грибкову алергію, алергію на трави чи пилок рослин. Деякі з цих подразників та алергенів можна дійсно легко усунути, але з травами та рослинами це зробити досить важко. Тому треба бути уважним, стежити за станом улюбленця та проявом симптомів, особливо якщо ваша тварина схильна до алергічних реакцій. Що варто знати? Визначити самому, яка ж це саме алергія у вашого улюбленця, дуже важко. Зазвичай основні симптоми на різні види алергії дуже схожі: сильний свербіж, почервоніння, висипання на шкірі, порушення роботи шлунково-кишкового тракту, блювання чи діарея. Також може спостерігатися сильна сльозотеча, виділення з носа або чхання. Відрізнити харчову алергію за зовнішніми ознаками від алергенів навколишньої середи майже неможливо. Хіба що можна виявити алергію на блошині укуси через ураження шкіри спини чи хвоста мокроносика. А також слід пам'ятати про різницю між харчовою алергією і харчовою непереносимістю, бо прояви у них схожі, але харчова непереносимість не пов'язана з роботою імунної системи. Єдине правильне рішення – зробити діагностику, бо тільки поставивши правильний діагноз і виявивши проблему, ви можете допомогти вашому носику. А найкращим для вас і вашої звіродитини буде дотримуватись певних правил, щоб зменшити прояв алергічних реакцій, своєчасно обробляти тварину від паразитів, стежити за харчуванням і якістю продуктів та уважно вибирати засоби для догляду. Ну і, звичайно, якщо порода вашого кота чи собаки схильна до появи алергічних реакцій, приділяйте догляду та харчуванню особливу увагу та обов'язково звертайтесь до спеціалістів за консультацією та допомогою. Доглядайте своїх хвостиків, бережіть себе і до зустрічі у нових відео!